Вінниця – золота провінція. Таку назву має виставка авторської ляльки, яку відкрили на цьому тижні. Присвячена вона життю людей кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Там можна побачити градоначальника Михайла Коцюбинського та його коханку, панянок, які колись ходили вулицями нашого міста. Приурочили виставку до дня народження Вінниці.
Я занимаюсь около двух-трех лет куклами. Ну, это, хо- это хобби, это не работа, а хобби, потому что когда что-то хочется сделать, м, приходит идея, а потом уже создается образ какой-то. То есть наш вокзал э, хотелось показать именно в этой выставке в формате «Винница – золота провинция». Хотелось сделать что-то такое действительно наше, винницкое, так как наш вокзал э, интересный и по архитектуре, и э, с тридцать девятого года построен.
Знайшла таку гарну історію нашого письменника Коцюбинського, і, оказується, в нього була муза, муза Олександра Аплаксіна, з якою він м, зустрічався за дванадцять-чотирнадцять років до своєї смерті. Е, Вона була старша за нього, менше, молодша за нього на чотирнадцять років. В них були дуже теплі романтичні відносини, платонічні і суто в письмовій формі. І
Напевне, однією з найяскравіших подій для усіх жителів Вінниці стало святкування дня народження рідного міста, яке відбулось вчора. Цьогоріч Вінниця відзначила свою шістсот п'ятдесяту річницю. Відвідувачі свята могли побувати у містечку веселих ігор, в українському містечку, відвідати країну Шарляндію. Загалом розваги чекали на вінничан та гостей міста на семи майданчиках. Як це відбувалось та які враження залишились у людей, дивіться далі.
Тож прийми у день святковий подарунок суперовий.
Улюблений жарт – це про жінок. Його вже вся Україна знає. Е, Мені навіть по телефону дзвонять і просять, перекажіть. Це про жінку, як, яка ділиться на багато категорій.
В двадцять років це Африка, без досвіду, недосліджена. В двадцять п'ять це Америка, готова до спілкування зі всіма народами. Все вміє, все знає, все хоче. В тридцять це Індія, гаряча, впевнена в собі. В тридцять п'ять це Франція, з'їжджена вздовж і впоперек, але всім подобається, бо має багато цікавих місць. В сорок це Югославія, вона вже програла війну, наробила купу помилок і потребує реконструкції. В сорок п'ять це Росія, любить випити, закусити, а саме головне, кордони вже зовсім не охороняються. А після п'ятдесяти це Монголія. Так багато історичного досвіду, але так мало вже попереду. А після шістдесяти це Афганістан. Всі знають де, але ніхто туди не хоче.
Да, да, ух ты, ничего себе какой ты. Давай, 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 что это за свой метод? Давай, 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 где иголочка? Молодец, находчивый парень, не растерялся. Давай, давай, жми, молодец.
Бачила все, куштувала сало, <laughs> куштувала вареники, дуже смачні, е, подобається, весело. Напевно, цього року найкраще, ніж у всі роки.
Сподобалося все. Е, Дуже гарно все продумано окремо і для, для дітей, і для дорослих. Дуже чудові ярмарки, де представлені ручні роботи були. Я придбала для себе фір- фірги. Е, Дуже мені сподобалося. Для діток дуже багато розваг. Хотілося, щоб частіше в нашому місті все ж таки були такі от заходи.
Дуже сподобалося, дуже. Ми, ми вже все обходили, обдивилися, а тут зупинилися, дуже сподобалося. А найбільше? Ну, ви знаєте, як кому що подобається, нам і фальон подобається, ну і біля міськвиконкому цікаво. І отут всі виставки цікаві. Одержали задоволення.
Дуже гарно, дуже славно, чисто, акуратно, дуже багато людей. Я думаю, що всім сподобалось, не тільки нам.
Дуже все сподобалося. Е, На ходулях люди, це взагалі діти взагалі в захваті від цього всього. Я думаю, що частіше треба такі свята робити для нашого міста.
Частіше.
Такий розмах народних гулянь, як сьогодні проходив, я не, я не думав, я не надіявся. Вулиця перекрита, ну це добре. Зато народні гуляння проходять на всю катушку. Ну, більше всього мені понравилося возле башні, отут у парку Козицького, це парк Козицького, да? Ну, оці битви, імітація битв оцих козацьких, хоча це вже старина, але воно мені понравилось. Потім деякі пісні.
Дуже цікаве свято. Вінниця – це, я вважаю, одне з найгарніших міст Нашої країни. І дуже приємно, що е, Вінниця показана такою великою різноманітною там народною творчістю. Ми придбали декілька картин наших віч... е, митців і, ну, багато позитивних вражень. Бажаю Вінниці процвітання і всього і самого найкращого.
Дуже чудове свято, дуже чудове свято, справді. Дуже все красиво.
Що найбільше сподобалось?
Музика атмосфера, атмосфера, музика. Мамі привіт! Дуже чудове свято.
Дуже дякую, дякую. Хочеться побажати Вінниці, щоб вона була такою ж квітучою, залишалась найкращим містом для життя в Україні, щоб в нас все було добре.
Я люблю дуже своє місто, я тут народилася, виросла, я танцювала в колективі «Барвінок», тому на цих площадках, в цьому парку теж не раз виступала. Тому Вінниці я хочу побажати, щоб вона процвітала.
Дорогі вінничани, я хочу вас всіх привітати з шістсот п'ятдесятиріччям міста Вінниці.
Посмішки та доброзичливі обличчя вінничан – ось що на святі сподобалось найбільше керманичу міста Володимиру Гройсману. Міський голова та губернатор Іван Мовчан хочуть бачити Вінницю містом усміхнених людей і намагатимуться робити для цього все. Про це вони розповіли нашій репортерці Ростиславі Зарубінській.
Ми відбуваємося як, як цивілізована громада. І це правда. Ми можемо зараз з вами з цими відеокамерами вийти от до тих людей, які стоять, ми побачимо доброзичливість. А, от послухайте навіть, як вони в унісон навіть аплодують. Це, це наша громада. І оптимізм нам дає те, що ми віримо в свої сили, ми віримо в те, що ми можемо багато речей змінювати в нашому житті. І я думаю, що це є теж дуже-дуже важливим. І те, що вінничани самі змінюються, це підкреслюють абсолютно всі, і ми самі це підкреслюємо. У нас зовсім інший рівень патріотизму, ми зовсім по-іншому дивимося на, на життя. Ми хочемо бути співпричетними до тих змін, які відбуваються. Це є принципово важливим питанням. І я за це щиро радію. Я вважаю, що це саме величезне наше досягнення.
Люди хочуть жити сьогодні. От сьогодні наше життя. Люди вийшли, має бути комфорт, має бути впевнений, має бути настрій. А настрій буде тоді, коли відповідно влада буде працювати.
Святкування продовжується і сьогодні. В ці хвилини на Майдані Незалежності проходить Венеціанський фестиваль. Усі подробиці цього дійства дивіться в наших новинах завтра. А одразу після програми «ПостФактум» не перемикайтесь, на вас чекає повна картина святкування Дня міста очима наших репортерів. Щасти вам і до зустрічі за тиждень на телеканалі «ВІТА».